Хронічні захворювання. Так, є.
Так, є.
Да?
Перед початком вакцинації Ніна Степанюк підписує згоду на проведення щеплення. Жінці міряють температуру та артеріальний тиск. Затим працівниця медичної бригади робить щеплення.
Я хотіла робити прививку власним бажанням. Здоров'я не важне таке, то рішила, що може щось поможе. Часто болію. Одишка у мене, то я з легкими проблемами, то я рішила.
Привезли сьогодні з собою вісімдесят чотири дози, тобто чотирнадцять флаконів. Умови зберігання в сумці холодильнику плюс два, плюс вісім температура, шість годин, по нуль цілих три мілілітра на людину.
Станом на сьогодні у закладі вакцинувалися сто сорок людей. Серед охочих є підопічні та працівники геріатричного пансіонату, каже директор установи Юрій Шеремет.
Ми чекали вакцину Pfizer, по відгукам вона одна з найкращих, так що саме це і Pfizer. В світі є така біда, як коронавірус, з якою поки сьогодні ми не бачимо інших методів боротьби, крім власного імунітету, як вакцинування.
Представник обласного управління охорони здоров'я Сергій Березовський розповів, що сьогодні вакцинували людей у інтернатах Житомира та Бердичева.
Вся вакцинація буде проходити за допомогою мобільних бригад. Щоденно вони будуть виїжджати і вести з собою відповідну кількість вакцин на ту кількість бажаючих, які є. Ми розраховуємо, що на протязі десяти днів ми проведемо першу вакцинацію всім бажаючим.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.